Вітаю! Хочу показати вам, як легко та швидко додати світло на фото, щоб це було ефектно. Поїхали! Отже, спочатку беремо будь-який інструмент виділення, яким вам зручно, і захопимо ту діляночку, яку ми хочемо освітлити, так, або задати так званий lighting effect. Так, ось. Виділили ми цю частинку. І тепер в шарах ми йдемо в коригуючі шари, так, або динамічні шари, вибираємо Curves, криві. В кривих відкривається віконечко, нашу лінію витягуємо ось так, рівно настільки, наскільки вам потрібно, щоб це фото освітлилося. Важливо не зробити надто яскраве. Так, ну і бачимо, що ці рівні контури у нас залишилися, тому у властивостях цього шару ми переключимося на маску і додамо feather, тобто розмиття. Ось так. Дуже гарно, ефектно і просто. Пробуйте, експериментуйте. Дякую за увагу!